Hello!
Екскурсія по ECHO FEST.
Тут каса. Тут ви можете придбати собі квиточки прямо на місці. А ми йдемо далі.
Чил-зона біля сцени, щоб вам було зручно.
Також дуже довгий бар. Тут ви можете купити собі кави. Та не тільки кави, правильно? Хлопців теж можна купити.
Придбати.
Ціну взнавайте тут.
А це Мова Бар, це найкрутіше пиво в Україні.
Ну, саме важливе місце, я вважаю.
Ну, що за місце?
Фудкорт це. Це барбекю. Тут дуже великий, величезний смокер, де дуже смачне м'ясо, бургери, картопелька та ще багато чого іншого. Це чисто, ну, така моя рекомендація.
Так. А тут Брукс і Black Sheep. Ну ви все знаєте, це найкрутіше, що може бути в Дніпрі.
А тут у нас наливочка, а тут шаурма. Ще зайняті, ще зайняті, вони відкриваються. Думаю, що можна відчути запах через екран. Антончик, давай, покажи поближче. Тут у нас шашличок, грузинська кухня, соковите, воно прямо аж капає. Ну, це просто must have.
Сеньора капучино, molto bene, м'ясо риба.
Бомбарділо крокодила.
Равлики бургундські.
Це алкогольний контейнер, і тут дуже смачні коктейлі.
А ми покидаємо зону фудкорту і йдемо далі.